Українська народна казка "Лисичка-суддя". Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру. Одбігли з ним подалі й почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже,
Давай поділимо отак, упоперек.
а другий каже.
Ні, розділимо краще вздовж.
Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає.
А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся? Так і так. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю.
Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила її надвоє, а далі й каже.
Ні, оцей шматочок більший, треба порівняти.
Та й над'їла один шматочок.
А тепер оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб кожному з вас кривда була.
І знову над'їла, та так рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки.
Ну, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковесенькі шматочки, хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо? А я ж вас поділила?